Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я розкажу вам універсальну методику, так би мовити, вона відноситься до психологічних, мабуть, якихось прийомів, як я набрав на цьому каналі три тисячі підписників. Це, якщо чесно кажучи, була така доволі важка задача, тому що, тому що це був новий канал, я його ніяк не рекламував, і це була тільки органічна, органічна якась зростання бази підписників. От, і все це підпорядковується універсальному закону, що в будь-якій справі спочатку, коли ти починаєш, є отаке, як це сказати, отакий графік, і всі починають у цій стадії інформованого, неінформованого оптимізму. Тобто здається, що ти зараз розмістиш відео, воно залетить, і люди підуть до тебе підписуватися. І потім, коли ти починаєш робити, оптимізм зникає, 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 і ти потрапляєш сюди в стадію інформованого песимізму. Тобто, коли ти розумієш, що ще одне відео зняв, навіть монтував, навіть щось робив, навіть якусь музику додавав, а все одно люди не дивляться, і все рівно в тебе підписників не додається. І отак продовжується, поки ти не потрапляєш у долину смерті. Це такий універсальний графік, що і коли ти вже в тебе і песимізм, і все ти ніби знаєш, і, і ніяких зрушень нема, то отут от найголовніше продовжувати щось робити. Це стосується і бізнесу, і YouTube каналу, чого завгодно. Тобто я просто продовжую розміщувати відео, і на якомусь етапі люди почали дивитися. І все. Тобто ніяких таких складних методик нема. Тобто, ну, методики можуть бути різні, але психологічно треба бути готовим до того, що ти так чи інакше потрапиш у долину смерті. А проблема в тому, що тут усі кидають. От більшість, більшість кидає отут. От. І тому вони ніколи не, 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 не навчаються то, що можна вийти нагору. Тобто, якщо ти кидаєш раз за разом, то ти звикаєш кидати раз за разом, і це вже виробляється звичка, щоб ти не починав, у тебе вже відсутня повністю позитивна, позитивна, так би мовити, підкріплення. І це дуже така штука складна, тому що без позитивного підкріплення організм буде саботувати будь-яке починання. Тому от така проста методика, що треба бути готовим до цих етапів і реагувати на них спокійно. Як казав один мій знайомий великий тренер, що е, ти можеш дізнатися, чи спрацює методика тільки коли, коли ти її повністю витримаєш. Тобто, коли повністю дійдеш до кінця з нею. Якщо туди-сюди бігати між методиками, то не спрацює точно. Тобто, не треба там, вже якщо підготував план, то треба його дотримуватись. Звичайно, не на сто відсотків, а на вісімдесят відсотків це вже успіх, але насправді, насправді правда в тому, що треба його дотримуватися. Отака от коротенька історія. На сьогодні все. Будемо готуватися до нових зустрічей.